Спритко і Гарнюня не подобаються Колесникову. Символи України, персонажі в стилі аніме. Хлопчик та дівчинка. Їх нещодавно презентувало дипломатичне відомство, але готове змінити, якщо українцям не до смаку. Що не так із евросимволікою? Павлина Василенко.
Віце-прем'єр Борис Колесников з'являється на прес-конференцію під виступ Януковича. Президент говорить з екрану.
Це крок до нового якісного діалогу.
Окрім екрану, в залі банери та професійно виставлене світло. Оренда такої коштує щонайменше 10 тисяч гривень. Колесников твердить, тут краще, ніж в Кабміні.
Мы никогда не платим из государственных денег ни за одну пресс-конференцию. Спасибо.
Ну, а звідки беруться гроші?
С частных.
Ви самі заплатили?
Да.
А для чого тоді сюди? Просто я ж в Кабміні, інші приміщення.
Чтобы всем было удобно. Здесь демократичнее атмосфера.
Дякую.
Держава фінансує виняткову підготовку до турніру – аеропорти, дороги, стадіони. Колесников вкотре повторює, ніякого здорожчання об'єктів евро немає. А систему вітчизняного планування фінансів називає ідіотською. Від Колесникова дістається Міністерствові закордонних справ, яке, реалізуючи національну концепцію позиціонування України, запропонувало персонажів Спритка та Гарнюню.
Оргкомитет к евро и нацагентство не имеет никакого отношения. Это МИД. Министерство иностранных дел Украины объявляло этот конкурс. Такое впечатление, что он проходил... Мне не нравятся эти символы. И вот такое впечатление, что он проходил между ветеранами или МИДа, или Рейха. Это им виднее.
У директора Евро-2012 в Україні також зауваження. Проте не до вигляду хлопчика Спритка і дівчинки Гарнюні, а до цілого міністерства.
Дуже важливо, щоб інформаційна кампанія, яка розпочалася, і це позитивний сигнал, проходила в єдиному руслі. Щоб так не траплялося, що, скажімо, компанія «Україна Світ» робить щось своє, Міністерство закордонних справ свою концепцію.
У МЗС кажуть, їхню концепцію просування України в світі розробляли ще за попереднього уряду.
Директор викликає найменшу підозру в тому, що це несерйозний конкурс. На той момент, які компанії мають участь України в конкурсі поселення Євробачення.
На це й витратили гроші – 900 тисяч гривень.
Це не була просто так от з бухти-барахти, ми раз вирішили це зробити. І ця програма державна іміджа, вона існує абсолютно незалежно від Євро 2012 з 2004 року. Просто вона не кожен рік фінансувалася. Сам Спритко і Гарнюня, якщо ви вирахуєте, вони і 5 тисяч не коштують насправді.
За концепцією, Спритко і Гарнюня постають у трьох варіантах – діловому, спортивному та національному. МЗСівці радять сприймати їх лише як допоміжні символи для сувенірів.
Концепція України відкритість як ключовий. До речі, Спритко і Гарнюня з великими відкритими очима якраз відображає цю концепцію. В рамках цієї концепції Спритко і Гарнюня відіграють дуже допоміжну роль. І якщо вони викликають несприйняття в суспільстві, ми готові їх не використовувати.
Не використовувати готові після соцопитування. Якщо українці масово висловлять свою нелюбов, символи замінять. А поки що у МЗС ладні якимось чином доробити дівчинку та хлопчика так, щоб вони всім полюбилися. Павлина Василенко, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.